Монополія, інші групові ігри, шахи, книги, плейстейшн, а також дружня атмосфера та нові знайомства. У молодіжному просторі Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України започаткували нову ініціативу. Щоп'ятниці тут збиратимуть молодь, аби цікаво провести дозвілля. Подробиці вже за мить. Перезавантажитись і відпочити від навчального та робочого тижня у неформальній та веселій обстановці. Ось уже місяць, як у Чернівцях функціонує молодіжний простір, відкритий обласною організацією Товариства Червоного Хреста України. Відтепер щоп'ятниці усі охочі можуть зібратися для участі у групових іграх і не тільки, адже кожен знайде собі тут заняття до смаку.
Цієї п'ятниці ми вирішили зробити тематичну вечірку «Монополія». Виставляли в наших соцмережах «Хочу стати мільярдером», давно мріяв пограти в монополію, приходи до нас. І зараз вже облаштували так столи, поставили пуфики, бо граємо в монополію. Але, звісно, це не забороняє піти і пограти шахи, шахмати, пограти в Sony PlayStation або ж почитати просто книги, які є поруч, поруч з нами.
Ведучим гри «Монополія» цього разу став головний спеціаліст управління у справах сім'ї та молоді міськради Богдан Румянцев. Каже, це дуже цікавий і корисний досвід, адже гра – чудова можливість для учасників розвивати логіку, стратегічне мислення та пам'ять, а також відчути на собі й інші переваги.
Нові знайомства, як нові навички, формувати якусь команду, якщо працювати спільно в грі, аби комунікувати, можливо, якісь там рішення приймати правильні, може щось таке розвивати.
Двері простору відкриті перш за все для молоді віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Для того, аби долучитися до заходу, необхідно зареєструватись за формою, яку можна буде знайти на офіційних сторінках товариства у соцмережах.
У нас є багато настільних ігор, але окрім настільних ігор, ми можемо ще зацікавити там вечір кіно зробити, чи вечір якоїсь там тематичної вечірки, щось такого е, цікавого. Тому тут будемо продумувати і плюс брати потребу серед молоді. Зараз прийде до нас молодь, ми запитаємо, а що б ви хотіли наступної п'ятниці, е, чи можливо позвати ще когось з собою з друзів, і зібрати потребу, запитати і зробити вже таку тематичну п'ятницю.
Загалом, молодіжний простір є універсальним, адже тут можна і проводити своє дозвілля, і навчатися, і самовиражатися у творчості, і розкривати свій потенціал. А ще тут проводять різноманітні сесії, тренінги і воркшопи для того, аби розширити світогляд молоді.
Піде пограє в шахи, в шахмати. У нас є дуже до двадцяти людей сказали, що будуть якраз десь двадцять. В січні вже відбулася тут е, сесія Life Skills, життєві навички. Сюди приходили е, учасники і проводили їм активне слухання і відстоювання своїх кордонів. Е, окрім таких Life Skills життєвих навичок сесій, ми проводимо ще воркшоп-спринт, п'яти-шестигодинний воркшоп, який проводиться для того, аби кожна людина, молодь могла написати свій соціальний проект і ми змогли впровадити його. Тобто приходять волонтерки, навчають, як писати ці проекти і далі допомагають впроваджувати.
Е, Також у нас є ініціатива Y B C, що абревіатура з англійської мови, а перекладається «молодь як агенти поведінкових змін». Е, Дуже багато цікавих тем, гендерна рівність, інклюзивність, дуже багато таких соціальних питань, які піднімаються.
Молодь із задоволенням долучилася до заходу, обрала собі різні цікаві локації за своїми інтересами. Найбільше охочих було пограти у монополію.
Я її люблю з дитинства. Вона є завжди в мене під рукою. І якщо я сідаю грати з компанією, з сім'єю, це чудова гра.
Я взяв PlayStation зі своїми подругами пограти. І, може, в Монополію потім ще доєднаюся.
Гру, е, типу розкриття детективного м, розкриття якогось злочину, е, вбивство психологині. А там дуже багато всі- всіляких приміток, а, людей, фотографій. Дуже цікаво. Ми з друзями розбираємо її. Вже другий раз я приходжу сюди, ми розбираємо саме це.
Цього разу учасники заходу отримали море позитивних емоцій та нові знайомства, що дало можливість відволіктися від воєнних буднів. Тож таку ініціативу молодь вважає дуже потрібною у сучасних реаліях.
Я вважаю, що це є ну, навіть дуже важливо для нашого суспільства, тому що е, ось тут ми можемо ніби розвиватися, говорити з нашими однолітками, бути з ними разом на одній хвилі. Це дуже класно.
Я вважаю, так, це потрібно для соціалізації дітей, якщо в когось, може, немає друзів.
На мою думку, це дуже гарна ідея, щоб допомогти закритим дітям соціалізуватися, знайти друзів та е, реалізувати свої, може, ідеї чи бажання якісь.
Тетяна Дубіцька, теми дня Т В А.